Україна планує підготувати закон про множинне громадянство до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, що дозволить мати паспорти кількох держав. В Україні наразі заборонене на законодавчому рівні множинне громадянство. Наша держава підготує остаточний варіант закону, який дозволятиме мати паспорти кількох держав до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Про все це більш детально будемо просто зараз говорити з Русланом Горбенком, заступником голови Комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин і міжнаціональних відносин. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня.
Давайте поговоримо і розпочнемо нашу бесіду з того, навіщо взагалі це відбувається, навіщо українцям мати подвійне громадянство, принаймні зараз?
Ну, з нашими партнерами вже підписана угода, що часовий лаг щодо вступу України до Європейського Союзу. Наша країна ратифікувала закон України Європейської конвенції про громадянство, яке передбачає множинне громадянство. І якраз, а і це питання не тільки стосується громадянства, це питання стосується взагалі як мінімум п'яти тисяч законодавчих актів імплементації згідно європейського законодавства. Тому, в принципі, ми от дорівнюємо своє законодавство до європейського. Тому от, как би, зараз це, в принципі, є на час.
А, а взагалі, чи є стратегічні якісь цілі?
Також
Так, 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 вибачте.
є інша причина питання сьогоднішнє, то тут стосується більше тих хлопців, які якраз виконують е, свої е, функції щодо е, захисту нашої країни. Вони іноземці, але е, вони, ми якраз цим законопроектом надаємо їм право е, отримати громадянство України, якщо вони служать в Збройних силах України, Нацгвардії, прикордонних військах та Де Ес Ен Ес.
Тож стратегічне саме, стратегічною ціллю є якраз узаконення саме перебування таких людей в Україні?
Це одна з стратегічних цілей. Друга стратегічна ціль – це то, що внаслідок збройної агресії е, Росії проти України виїхало понад чотири і п'ять мільйона громадян України за кордон, і більшість прийняла наші, наші партнери з Європи. І ми знаємо, що, ну, в тому числі хтось з, з родин вже мають дітей, які вже народилися за кордоном. Якраз ми і передбачаємо цим законом, що якщо вимушено наші переселенці отримали громадянство чи посвідку іншої країни-партнера, але не країни-агресора чи країн, які не визнають територіальну цілісність нашої країни, то якраз і ми даємо їм важлив-, можливість не відмовлятися від паспорту України, а якраз зберегти громадянство України і надалі там мати вже два паспорти чи більше.
Давайте поговоримо тепер саме про механізм укладання і узгодження цієї процедури про множинне громадянство взагалі. Чи не суперечить ідея саме множинного громадянства статті четвертій Конституції України, яка проголошує принцип саме єдиного громадянства, і як з цим бути, і чи буде ем, зараз переписана Конституція якимсь чином ем, узгоджено це буде саме конституційно?
Закон України про громадянство України якраз передбачає, що е, Україна визнає е, виключно українське громадянство, в, в тому числі, якщо громадянин має два чи більше паспорти. І я такий приклад якраз хотів вам надати, що ми знаємо, що деякі там олігархи мають там по два, по три паспорти, але вони несуть покарання як громадяни України і по українському законодавству, якщо вони порушують українське законодавство.
Добре, тож я так розумію, що конституційно тут нічого не порушується.
По-перше, ми від Конституційного суду хотіли би побачити відповідь на звернення Верховної Ради, але ще раз підкреслюю, і в принципі в записці про цей закон прописано, що ніякого порушення, мабуть, Конституційний суд вирішить, що треба внести зміни, але ніякого порушення в цьому законопроекті згідно нашої Конституції немає. Тобто Україна і надалі буде визнавати тільки єдине українське громадянство, якщо, в принципі, але дозволяти мати два чи три чи більше паспортів.
Давайте тепер поговоримо про військовослужбовців, так, або людей, які зараз, чоловіків, які зараз призовного віку. Давайте з цієї, цього боку розглянемо це питання. Чи можливо так статися, що людина може взяти, наприклад, інший паспорт іншої країни, сказати, що, вибачте, я можу поїхати, от мій паспорт, в мене є документи, я їду з країни. Що думаєте з цього приводу? І про, прокоментуйте, будь ласка, саме цю ситуацію.
Ну, дивіться, закон якраз цей, е, і, в принципі, внес президент України е, до стін Верховної Ради, навпаки, для тих людей, які вже служать, які виконують воєнні обов'язки, для того, щоб і але вони не являються громадянами України, щоб вони могли отримати громадянство України, в тому числі, щоб могли отримати громадянство України члени їх родин. Да, тому тут от такий випадок, який ви сказали, ціль цього законопроекту якраз була навпаки, дуже багато бажаючих служити в лавах наших Збройних сил України, багато іноземців, але вони за зараз не мають права отримати громадянство. Якраз цей законопроект передбачає надання громадянства їм та членам їх родин. Та що стосується вашого випадку, ще раз підкреслюю, згідно Конституції, а Конституція не змінюється, і не, ми рахуємо, що громадянин, який отримав там інший паспорт, він е, являється громадянином України, і е, Україна е, до нього відноситься по українським законам. Тобто, якщо він щось порушує і, наприклад, не хоче проходити там В Л К чи е, проходити оновлення даних в територіальних центрах комплектації, це буде порушення е, згідно чинного законодавства.
Пане Руслане, давайте тепер розглянемо інший бік проблематики. Як вплине саме цей закон, якщо він буде прийнятий, саме на людей, вже які мають другий паспорт? Адже ми знаємо, і ви наводили зараз приклади про те, що є в Україні люди, які мають не один і навіть не два паспорти, так? Чи зобов'язані вони будуть сповіщати Україну про те, що мають декілька тоді паспортів? Як з цим бути?
Ну, по-перше, цей законопроект надає можливість легалізувати ці паспорти, да, щоб не порушувати там жодної статті закону. От. Що стосується інформ... інформаційної довідки, то, ну, в принципі, там, коли буде прийнятий цей закон, то всі, хто має там, і в тому числі е, ті, хто проживають за кордоном, будуть мати можливість заповнити анкету і надати інформацію щодо іншого громадянства чи там більше двох громадянств.
А не буде такої колізії, знаєте, як ви зараз говорите про те, що декілька, декілька паспортів ви можете мати, але ми, якщо у вас є паспорт громадянина України, ми визнаємо тільки вас як громадянином України. І, наприклад, людина бере паспорт з країни, яка також так говорить про те, що ми можемо дозволити, і це нормально, що я ви є громадянином і України, але ми визнаємо тільки наше громадянство. І от як у цьому моменті бути, чи не буде саме правової колізії в тому, а потім ми поговоримо ще і як ці люди мають сплачувати податки і до якої країни.
Так, ну давайте я вам приведу приклад так, щодо, звісно, такого затримання власника Telegram, і, а він якраз являється громадянином як мінімум трьох країн, він має там три паспорта чи більше. От, його затримали у Франції, звернулося посольство Об'єднаних Арабських Еміратів, в тому числі якраз цей власник являвся громадянином цієї країни, от, щодо звільнення цього суб'єкту. Але країна Франція відповіла, що згідно їх законодавства теж визнається виключно французьке законодавство, і якраз цей громадянин Франції несе відповідальність згідно французьких законів. Тобто я вам такий приклад е- показав, що е- як буде надалі діяти Україна, коли громадяни України там будуть щось порушувати чи щось, щось згідно законодавства України не виконувати. Так, інше питання, яке було у вас?
Податки куди буде платити в такому разі людина? В Україну або в ту країну, яка також має такий статус?
Ох, ну тут податковий резидент. Да, дивіться. Да, дивіться, ну ще раз, якби ми імплементуємо всі європейське законодавство в українські закони, і там податковий резидент, це, якщо не помиляюсь, якщо людина перебуває там сто вісімдесят три дні, там, там сто вісімдесят три дні плюс на території будь-якої країни, він є податковим резидентом там цієї країни, там якраз громадянином якої він є. Тому тут ну, виключень ніяких, ніяких немає, і ми просто імплементуємо європейське законодавство в українське.
Зрозуміло. Давайте тепер поговоримо про е, саме людей, які, можливо, захочуть займати якісь посади керуючі в країні. Чи буде дозволено такій людині, яка має множинне громадянство, займати подібні, е, скажімо так, пости в українському естеблішменті?
Ну, давайте теж візьмемо там європейську практику. Так, це можливо. Ми знаємо, що закон прийнят в першому читанні, і я думаю, що до другого читання от такі гострі питання точно будуть обговорюватись і там правками вноситись якісь там зміни. Я думаю, що вищі посади скоріш правильно було б, щоб це було, був громадянин України виключно з одним паспортом. Да, якщо взяти там, там ланку депутатів, то ну, давайте ще, ще, ще раз підкреслимо, що у нас, мабуть, і є, і сто відсотків були депутати, у яких є там два чи більше паспортів.
Ну добре, давайте тоді поговоримо про проблематику саме е, діаспор, так, е, які знаходяться, е, людей, які знаходяться і постійно проживають на території інших країн, які зможуть тепер взяти українське громадянство, український паспорт. Е, що там відбуватися буде, як це правово буде відбуватися, які механізми узгодження цих е, моментів є. І взагалі, навіщо тоді, які плюси для людини, яка, наприклад, умовно кажучи, все життя живе там дуже багато років, наприклад, у тій же Франції, так, вона бере українське громадянство, і що їй це дасть? Плюси, мінуси, чим вона буде зобов'язана тепер Україні? Давайте про це поговоримо.
Ну, от, е, інституція громадянства вона ж передбачає там не тільки права, а в тому числі і обов'язки. Да. Плюс зберігання історичної ідентичності українця, це теж е, от в світі зараз дуже там бути українцем популярно, тому що там це нація переможців, і які там дають таку відсіч такому ворогу, е, який в десять разів там був сильніше, там умовно, умовно друга армія міра, да, от, світу. Тому е, я думаю, що діаспорі дуже було якраз правильно дати таку можливість, щоб вони отримували громадянство України і зберегли, по-перше, ідентичність, а по-друге, ну давайте відверто, це умовно теж інвестиції, це е, от я, я думаю, що ну, ми ж розуміємо, там зі Франції чи з Канади там, там сто відсотків там не повернеться наша діаспора. Але будуть такі випадки, коли ці люди будуть приїжджати, там, дивитися, інвестувати, відкривати підприємства. Я от там сам знаю особистий випадок, коли, наприклад, там дуже великий інвестор в Буковелі, це якраз громадянин України, який перебуває в Німеччині, проживає вже понад двадцять років. Да, і він ну, тут сто, на сто відсотків там пишається і залучає інвестиції з Німеччини для того, щоб розвивати цей курорт.
Тобто це така площина буде економічного плюсу для бізнесменів?
Ну, для бізнесменів плюс, для держави це додатково податки. Давайте так теж відверто. Ми знаємо, що там в Англії податок на сверхдоходи це сімдесят відсотків плюс. Якщо взяти Францію, це теж сімдесят відсотків податків. У нас це вісімнадцять відсотків. Тобто от бути там податковим резидентом і сплачувати податки в Україні, а вести бізнес за кордоном і отримувати теж доходи за кордоном, о, це точно буде для наших, і для нашої діаспори, і для людей, які виїхали внаслідок збройної агресії, отримали там вже друге громадянство, якраз буде точно вигідніше, а Україна буде отримувати доходи і там якраз ці кошти на відновлення нашої, нашої держави.
Пане Руслан, ще таке питання. Чи е, як взагалі буде відбуватися ось це надання саме громадянства? Умовно, для того ж, наприклад, резидента Канади, е, який хоче, наприклад, взяти українське громадянство? Чи будуть якісь іспити, чи взагалі яким чином буде визначатися, чи гідна людина українського громадянства? Тому що ми знаємо, що європейські країни дуже слідкують за тим, аби людина була саме гідною е, цього документу. Що з Україною?
Так, я думаю, що дійсно було б правильніше, щоб ці люди проходили іспити по українській мові, по історії України. От, а далі просто формально бюрократичне якісь там заповнення анкет і надання там інформаційних
Пане Руслан?
довідок з країн, громадян які вони є.
Так, так.
І я, якщо не було чутно, дійсно було б доречно якраз проводити іспити чи тестування по українській мові та історії України для цих людей. А що стосується бюрократичного заповнення документів, я думаю, там точно достатньо буде тої інформації, яку ми отримаємо з довідок там країни, громадянином якої якраз ця людина є.
Скажіть, пане Руслане, а чи є підстави для втрати українського громадянства і чи будуть передбачені вони законом, і чи передбачені вони вже, можливо, законом для людей, які, зокрема, обрали зараз брати подвійне громадянство саме країни-агресора? Давайте про це поговоримо, тому що, ну, на жаль, не поодинокі випадки, коли люди на окупованих територіях беруть ем, другий паспорт, російський, росіянський. І е, ще таке, такий момент. Ми знаємо, що життя в окупації дуже важке, і люди беруть паспорти інколи, ну, скажімо так, е, там здійснюється такий тиск на людей, що інколи е, це, ну, майже єдина можливість там виживати, так? І от як е, у, у, у цій саме проблемі, по-перше, Україна буде розуміти, кому треба дозволити мати українське громадянство, а хто з тих людей, які там проживають, зокрема на окупованих територіях, має от стовідсотково зараз бути позбавлений українського громадянства.
Ну, згідно чинного законодавства, ми не можемо якраз позбавити цих людей. А в апріорі, якщо правильно ви підкреслите, внаслідок гуманітарної катастрофи, яка там якраз відбувається, от позбавляти цих людей громадянства України було б точно недоречно. Але якщо ці люди допомагають країні агресора, агресору та іншим країнам якраз в порушенні територіальної цілісності, допомозі Збройним силам країни-агресора, я думаю, доречно якраз цим законом передбачити, щоб вони будуть позбавлятися громадянства, ну і а інш, і надалі наші правоохоронні органи будуть відкривати кримінальні справи і там подавати ці документи в Інтерпол та в інші правоохоронні органи світу.
Пане Руслано, а чи вже зрозуміло перелік країн, які можуть бути, скажімо так, перелік країн, які будуть саме дозволені, дозволені ось ці другі паспорти? Чи всі країни погоджуються на це? Чи є окремий список з країн, які вже погоджуються для того, щоб українське громадянство було у їх громадян також? Прошу.
Ну, дивіться, ми, в принципі, ще раз, как би, цим законом ми ратифікуємо закон України Європейської конвенції про громадянство. Дійсно, це как би напрямок такий там проєвропейський, і в тому числі тих країн, які якраз в тому числі підтримали цей, цю конвенцію. Да, що стосується країн там агресорів, да, тобто там Росія, Білорусь, Іран, Північна Корея, я думаю, там цей перелік буде там розширен, в тому числі там ми бачимо там по е, голосуванню в ООН щодо територіальної цілісності України, які країни підтримують, які ні. Тобто, я думаю, ще до второго читання або е, постановою, е, тобто до, е, ми надамо можливість дорегулювати цей закон е, Міністерству закордонних справ. Е, ми ж розуміємо, що там зараз країна умовно там підтримує нашу державу, а може так статися, там прийде інше керівництво там проросійське, і вони навпаки будуть там ставити палки в колеса. Тому я думаю, що якраз тут буде працювати вже по постановам Кабміна, виконувати якраз статті цього закону Міністерства закордонних справ.
Пане Руслане, от ми зараз говорили з вами все про права, права різних верств людей, які можуть отримати подвійне громадянство, і подвійне, і не одне громадянство, так, і навіть не два. Я правильно розумію, що е, мова йде саме про декілька?
Так, так. Множинна, множинна, так.
Так, так.
Два, два і більше.
Так. І е, в мене питання тепер про обов'язки. Адже ви сказали, що е, громадянство – це не тільки права, але й обов'язки. Давайте тепер на останок поговоримо про обов'язки, щоб люди не думали, знаєте, що вони візьмуть собі там п'ять паспортів, умовно кажучи, будь-якої країни, і будуть вирішувати, е, чи подобається їм зараз цей закон, і вони будуть його у цій країні дотримуватися, а цей не подобається, я буду там, умовно кажучи, там е, жити і зараз якийсь час перебуду. Тож, чи є саме обов'язки громадян України з множинним громадянством?
У нас по Конституції всі громадяни України мають рівні права та рівні обов'язки. Тобто вони точно не будуть відрізнятися, якщо у вас там один паспорт чи там множинне громадянство ви маєте. Тобто ви буде маєте ті ж обов'язки, як і інші громадяни, і виконувати всі закони України.
Що ж, ми вам дуже дякуємо. Така непроста тема сьогодні була у нас на обговоренні, але дуже дякую за інформативну бесіду. Я нагадаю, Руслан Горбенко, заступник голови комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин і міжнаціональних відносин, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про множинне громадянство. Ми вам щиро дякуємо, прощаємося з вами.
Дякую вам.
До наступних зустрічей в ефірі.
До побачення.
До побачення.